Доброго ранку. Ми вже попили кави і взялися до роботи зранку. Ага. Привезли від Ярика сою. Важать сусідові, будуть сіяти. Ви прямо <clears throat> двома транспортами.
триста сорок два.
То десь це.
Винести бумажку, де ж записувати?
Воно наскраби.
Чи ти...
Нема що наскраби.
Та я винесу бумажку зараз. Така вага ще в нас допотопна. Крута.
Що до потоку?
А що?
Де це до потоку?
Свіжа?
Нічого собі.
<laughs> Свіжа?
Потоп.
О, блядь, блядь, на низ надо було.
Короче, мішечок, блядь.
Тепер ще сусід буде протруювати це зерно, а тоді будуть сіяти. Так, Наташа, поки не зірвався вітер, піде покропить цибульку і часник від цибулевої мухи. Знайшла спосіб, щоб не двигати.
То хорошо, хай там і стоїть.
Мені понравився рамбеко не так.
Так, Наташа йшла, <clears throat> кропила цибульку і, бачите, дивіться, медведку знайшла. Вже не жива. Вони, як наїдяться яду, вилазять зверху. І, і дивлюся.
Коли я знімаю.
Тако.
Да.
Так, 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 так. О, і ще одна. Значить, цей яд <clears throat> хороший.
Да, треба ще купляти.
Ще тре. І бачите, як вона сівалочкою ось через радочок, через вуличку просіяла. Оце тако сівалочкою, сівалочкою. Воно таке дрібнесеньке, як пшоно. Да, зараз подивлюся, ще може дає. Так, так, замітила, дивіться. І ще одна. А оце, мабуть, її дірка. Да.
Угу.
Я раніше сипала у дірки. Але ж це якось попробуй ще ту дірку заміть. Подіяло, коли ми його днів три назад, да?
Позавчора.
Позавчора ми його вже й забула. Угу. Буде діло.
Угу.
Ось ще одна вилазить вже. Це ж вона догори ногами, да, ножками тріпає.
Да, да, вона вже дригає. Маленькенька.
Ма, да, ма такий підліток. <laughs> Ну. Тут вже наскільки ж далі від гною і є. Ну, його все по всьому городі є, бо вони вже.
Тут є цибуля. Розлігся.
Ти чого ходиш за нами, Тарзан?
Ну, на цибулі лежить.
Взялася бризкати ще виноград, а потім
Да, бо я дотягнула до цієї пори, що ще він мене не бризкав.
тоді рози.
Хорусом і актарою бризкаю. Де?
Трошки забиває, бо я не вспіваю за нею. Ну, наш рижик заслуговує на повагу, якого приволік щура. <laughs> Таке маленький, худенький. Грається. Ще й пограється трохи.
Ой, як же ж гарно цвітуть вишні. І сонечко, і бджолам хорошо. М-м. Торік ми рвали, і Анжела, і, і ми хватило всім. І цей рік думаємо, що вродять. Це в сусіда така красота. Побачила, як сусід протравлює сою, я ще не бачила, як на все при... пригодилася бетономішалка. І свиням мішати, і сою травити, чи любе зерно. Вже попридумують. Боже, як все гарно цвіте. Так, Ігор сусіда культивірує. В нього тут пай, п'ять з хвостиком гектарів. Вивезли йому обідати. Був соняшник, та й проїде трохи, та й нагортає соняшник. Воно тут не перебите чи що. В общем, трохи, трохи загайно. Так вийшло, що почти серед поля. Боже, я тут не була вже дуже-дуже давно. Вже років десять, мабуть, я тут не була. На цій стороні оралося, із горба було, я на сівалці стояла. А зараз посадили акації, щоб бджолам був мед. Тут нас забрали ставки, вже вони не колгоспні, є хазяїн на ставках цих.
Пасіку поставили, <clears throat> щоб бджолам був мед, все вони тут позабирали. Так колись придумали собі депутати, в оренду давали на, п'ять, на, на сорок дев'ять років, це ще та й назавжди. Ну і тепер, колись ми всі ходили на ці ставки рибку ловити, тепер тут є хазії. Ну, сусід пробує сам похазіювати трошки. То раніше була земля в оренді, мати померла, і він вирішив сам обробляти. Хлопці йому поможуть трошки. В общем, побачимо, що з цього вийде. Думаю, хуже не буде. Так що я приїхала на екскурсію, подивилася, що тут робиться. Да, да, давно не була. Пухко, грудок нема, але нагортає. Оце так трохи вже отакий кусок скультивірував. Якщо дасть Бог, все буде благополучно, завтра будуть сіяти. Тут від поля така смужка відорана, не знаю, що це воно таке. І аж туди посіяна фацелія бджолам. Для чого це воно так, поняття не маю. Що, в общем, це поле сусідове не до кінця. А це рядом з сусідом наших одинадцять з хвостиком гектарів. Но вона в оренді. Запитували, чи вже можна сіяти кукурудзу. Наташа вже почала сіяти, Анжела вже один город посіяла. Так що я думаю, що можна.
Привіт всім глядачам бабусиного каналу. Поки вони поїхали, повезли Ігорові обід, я втікла від них на город. Буду пробувати сіяти кукурузку. Вчора там запитували, чи вже можна. Я думаю, що вже треба, а не можна. Бо хто його знає, як з цими вологами, а морозів, я надіюся, що вже й не буде. Тим більше, що вже в нас садять геть і кабаки, то кукуруза. Кабак, я думаю, боїться більше, як кукурузка. Тож буду сіяти. Зверху землю вже висушило добренько. Через те, я думаю, і така трошки грудочка. Вчора культивірував Ігор, наче й гарно, і глибоко культиватор, а бурінки грудочку не розбили. І виходить, що як ішли бурінки, в тому ж напрямку мені потрібно і робити рядочок. То не знаю, чи буде мені маркер видно, чи ні, як це воно буде, якось буду пробувати. Починаю тако від сусідського города, а до межі як получиться. Трошки тут такі нерівності заусениці, ну якось буду перший рядок відбивати на око. Ось такий у мене агрегат. На сьогодні хмарно і дме вітер. Стараюся вам прикрити, щоб не дуло. Ось такий. Вже я вчепила маркера. А щось він в мене заплутався. Щас ми його розплутаємо. Чіпляю ниточку для того, щоб щоразу по нього не нагинатися. Так, за ниточку собі раз і перекидаю на іншу сторону. Ось так. Такий маркер і такий апарат. Цим апаратом ми вже, ого, скільки років сіємо кукурудзу, бо і кабаки не можна сіяти, але ні, кабаки краще ми руками садимо. А так, і моркву сіяла, були такі роки, і цей, і горох, але зараз щось перейшла отой баночка від зубочистки, то мені наче краще нравиться. Хоч і треба рядочки рити сапою, але наче трішки краще. Кукурузка в нас лишилася ще із позаминулого року купляли, я вже й не пам'ятаю, що воно за сорт, така оброблена. Бо торік щось ми не захотіли вже сіяти кукурузи, тяжко, хлопців не було і ми не хотіли. А тоді вже й хлопці прийшли додому та й вже не посіяли. А це вирішили, що потрібно сіяти, посіяти кукурузки, бо з нею трошки легше в годівлі свиней. Як є качанчики, та й наче воно веселіше. Тож буду пробувати, що воно получиться, покажу.
Ну що, початок є. Трохи захекалася, кусочок посіяла, а сюди ще треба засіяти. Ну що, я вам скажу, це нелегко, тому що по городі м'яко йти, але заважають маркеру, щоб гарно бачити грудочки. Тож перекурювати дуже нема коли, тому що якщо висохне оцей слід від маркера, вам, мабуть, його буде й не видно тут прямо перед колеса. Так я бачу, де трошки сирої земельки, і ось так орієнтуюся. А якщо посидю, він висохне і я зовсім не побачу. Так що, нам, мабуть, про рівність рядків в цьому році можна не мріяти. Ну, я стараюся, там побачимо. Так, остається мені оцей животик, пузик, як воно, воно тут трішки тако дугою. І в мене вже кожна гонька стає коротша і коротша. Вже стає легше. Ось такі рядочки виходять, наче трішечки видно. Ну що, минуло майже дві години і город засіяла. Змучилася, звісно, але я його подолала. Думаю, що все буде добре. Можливо, хтось буде питати, чому я сама, чому мені ніхто не допомагає. Але так, як ви вже бачили, Ігор сьогодні зайнятий, немає як. А бабуся, вона просто не бачить в цих грудках того маркера. А в Стасіка не, нема ще опиту того, тої практики, тому що навіть я інколи заблудювала той маркер, але вчасно схоплювалася, бувало, трішки навіть верталася для того, щоб вернутися в правильний рядок. Тому я їм не довіряю сівалочку сьогодні. І, а так як грудки я трошки сердюся, то вони втікли, щоб не попасти мені під гарячу руку. Так, мабуть, телефон трохи труситься, бо щось у мене аж руки трусяться. Ну нічого, це все пройде, а ми поїхали далі. Станіслав привіз мені бутерброда із кавою. Тож, значить, буде передих і перекус. Так, попила я кави, з'їла бутерброда.
І знов за працю. Стасік там вирізає два корчика клинка було. Вони вже такі там підсохли, він так, щоб не стирчали. А я сію і заодно ще й зупиняюся, вибираю корінчики топінамбура. Вони культиватором гарно витягнулися, але деякі наче лишилися трішки присипані землею. То я де бачу, що стирчить зелененьке, не лінуюсь, нагинаюсь, витягую, бо це ж його буде знов повно. Може, якось виведемо. А я працюю. Так, і що вийшло? Що досіяла я якраз де минулого року були кабаки, а там, де в нас була картопелька, а тут кукурудзка коровці ми з краю сіяли. То нас дивився, моє пам'ятає. І що? І мій фітнес мій на сьогодні закінчився. Тому що закінчилася у мене кукурудза. Ось так. Лишалося багатенько, але так як сівалочка це не точного висіву, то я ставлю, наче, щоб трошечки більше вона сипала. Бо якщо ставити на меншу е, дірочку на тому кругові, тоді дуже багато місцями, що пропуски робить. Тож ставила, наче на трошки густіше. Тоді, можливо, трошки прорвемо, або десь вона буває і роздушує зернинку, то буде так. І не хватило кусочок, то не знаю. Буду радитися з Ігорем, що ми будемо, чи ми докупимо ще трішки досадити. Ну, тут, я думаю, кіло півтора хватить з головою. Або ж, можливо, цю смужечку засадимо кабаками. Не знаю, що ми вирішимо. Тоді розповімо, як будемо досадювати чим. Ну, все, а на сьогодні фітнес завершено, кажуть, ваш абонемент закінчився, ідіть додому. Збираюся додому.
Так, хлопці надумали ще до вечора посіяти. Виставляють висів. Сусід грузиться зерном і будуть пробувати їхати сіяти. Мо до смерку посіють. Все галопом. Так, Наташа вже посіяла кукурудзку. Я думала, що вона один, а вона аж два городи бахнула.
Не досіла.
І я трошечки не досіяла, нічого, досадиш гарбузами. А я дивлюся, чи вона скажена, чи вже трошки відійшла, бо каже, що була скажена. Бабка до... годила. Бадю наколотила олів'є їм, морожена купила, щоби цей, щоб не цей, щоб відійшла трошки, щоб не скажена, щоб трошки відійшла.
Десерт. Не скаже.
Бо каже, руки, ноги трусяться. Ну, підірвані в мене дівчата, що ж я зроблю? І помогти не можу їм. Сапати, може, поможу, а, а сіяти не виходить в мене. Ну, добре, тоді вже охлаждайтеся мороженим,
Завтра розкажемо, чи встала з постілі.
а завтра буде. Кажу, ще, ще ж будуть дні, ні, їм треба сьогодні. Так, ну то тоді...
Це ж гарбузів скільки городів, що ж, треба спішити.
Ого, ну гарбузи легше, як кукурудзу, гарбузи гуртом станем. Тоді всім на добраніч і спокійної всім ночі.